Всім привіт! Я Сергій Олексюк. Мені 32 роки. Я дитячий футбольний тренер. Народився в місті Красилові, де і проживаю. З Самого дитинства. Як кожна дитина, я мріяв стати професійним футболістом, але з різних життєвих обставин не дійшов до своєї мрії. У 2012 році я закінчив Тернопільський національний педагогічний університет та мені відразу запропонували тренувати дітей в місцевій даю США. Мені надали діток 5-7 класу. Пізніше я вирішив набрати маленьких дідочок 2007-2008 років народження і працювати з ними з самого дитинства. Перші два-три роки було дуже важко, оскільки я хотів навчити дітей грати в сучасний комбінаційний футбол, а не бей біжи, так як нас вчили в дитинстві. Було багато болючих поразок з командами, які просто грали з силою. Але ми терпіли і діти в 3-4 класі просто почали прогресувати великими кроками. Були багаторазовими переможцями обласних змагань та турнірів. Також багато раз були призерами і переможцями всеукраїнських та міжнародних турнірів в різних куточках України: Смига, Коваль, Моршин, Львів, Вінниця, Хмельницький і так далі. У 2020 році створив свою громадську організацію Футбольна школа Олексука». Моя команда називається ФК Кінгсмен». Зараз вже в моїй школі функціонує дві групи дітей 2014-15 років народження та 2016-2018 років народження. поки вони відкриються. Все, все, ширше, ширше, ширше розбілись. не спіши, ширше розбілись. Ширше, ширше, передача. Пішов день. Давай, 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 доганяємо. Моя мета не просто навчити дітей грати у футбол, але й розвивати їх як людей та допомагати їм знайти своє місце у світі. Як тренер я завжди намагаюся давати своїм гравцям максимальну підтримку та натхнення. Ми проводимо різноманітні тренування та ігри, щоб наші гравці могли розвиватися в різних напрямках. Діти повинні отримувати задоволення від гри та відчувати підтримку. Все, що ми робимо, має за мету допомагати моїм гравцям розвиватися як футболісти та як особистість і в теперішній час відволіктися від реальних подій. Я завжди намагаюся забезпечити найкращі умови для розвитку моєї команди, щоб кожен гравець міг досягти своїх мрій та цілей. Я дуже гордий тим, що працюю з цими групами дітей і вірю, що разом ми будемо рости та досягати успіху. Найвагомішим досягненням для мене був вихід у фінальні змагання шкіряного м'яча в місті Бердянськ. З понад 500 команд ми вибороли четверте місце. Зараз дуже багато дітей з цієї групи виступає за різні академії України та Європи. Доброго дня, Я граю в футбольному клубі «Локомотив Загріб». Міг би сказати про свого першого тренера, це Олексюк Сергій Миколайович, дуже розумний та перспективний тренер з цікавими та якісними тренуваннями та з дуже гарним підходом до кожного з футболістів. Всім привіт, я гравець футбольного клубу Баварія. Розпочинав свій шлях у футбольному клубі Красил, де тренував мене Олексюк Сергій Миколайович. Саме він дав мені старт у великому професійному футболі. Він дуже хороший тренер та друг. Незважаючи на те, що він тренер на великому місці, великій команді. Він робить все дуже якісно і професійно. Він робить все для того, щоб футболіст розвивався на найвищому рівні. Я дякую Миколаю за те, що він додав усі зусилля, щоб я став професійним футболістом. Добрий день. мене звати Петру Денис. Я граю в академії Не Так давно я грав в Дісі Шакрасилі. Моїм тренером був Сергій Миколаївич Олексюк. Завдяки йому більшість пів команди зараз грає в найкращих академіях України і навіть в Європі. Хочу сказати, що Сергій Миколаїв чудовий тренер з сучасними тренуваннями і він професіонал в своїй роботі. Всім привіт! Мене звати Город Косиль, я граю в футбольному клубі рух Рухві. Мій перший тренер Олексій Сергій Миколаєвич. Я дуже вдячний йому за все. Завдяки йому ми з командою ЮСША Красилії приймали участь в багатьох турнірах, де займали призові місця. Сергій Миколайович чудовий та професійний тренер. Він завжди досягає своїм